Трансферний папір в рулоні. Я його ось тут вже відкрила. Це просто захисна коробочка зовнішня. Зараз будемо дивитися на сам папір. А він іде в нас в таких двох рулонах. Перший рулон – це, звичайно, просто трансферний папір. От він іде в такому форматі. Ось це просто трансфер в рулоні. І ось так от він виглядає. Зараз я його відкрию. Ось тут він приклеєний на початку. Тепер трансфер ми відкрили і відкриваємо білий рулон, на який буде наноситися ескіз. І на білому рулончику є ось така частина, яка просто його зафіксувала. Так. Далі ми маємо скласти ці два рулони разом. Робимо це ось таким чином. Цей рулон іде одразу вниз. Так, і ось цей також іде на нього. Так, тепер ми їх разом. І залишається в нас відірвати ось цю частину. Тепер разом беремо два рулончики. Ось цей трошки протягуємо. Все, вони склеїлись. Тепер вони завжди, в принципі, будуть разом. І зараз ми ось ці два рулона пропускаємо в ось цей роз'єм. Ось так. В принципі, на цьому все. Цю коробочку ми можемо закрити. Закриваємо. І далі ось це будемо запускати вже в сам принтер. В ось цей принтер ми встановлюємо папір саме ось таким чином. Ось так. І далі друкуємо.